My name is Софія. Я буду знімати свій клас про свій клас. Зараз у нас канікули. Яке в нас число? 29 жовтня. 3 числа ми йдемо до школи. 3 листопада. Зараз 29 жовтня. У нас канікули осінні один тиждень. Це так мало. Вже майже тиждень пройшов. Першого. Сьогодні яке? Сьогодні що у нас? Середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок. Так, стоп. Якщо ж 4 дні на п'ятий. 30, 21, перше, друге, третє. Через 5 днів до школи. Так. Короче, це тут не надо, я з пісні вспоминаю. Підписуйтесь на мій TikTok і телеграм-канал. Ось вони тут ще на початку стояли. Підписуйтесь, ось телеграм-канал. Я тут навіть підпишу зараз. Ну, типа, десь тут на початочку <coughs> буде значок. Там, де така з магазину, так скажем, тележка, то це мій телеграм-канал. Там, де TikTok просто англійською, і далі там, як називається мій TikTok. Там TikTok. Все. Люблю. Чекайте відосики, я ще отак просто по дому буду знімати, так що. І ще в мене в телеграм-каналі є фото, де я сижу на математиці.